Почуваюся добре. Сподіваюсь, продовжу в тому же темпі завойовувати медалі для нашої країни. Буду дуже старатися для цього. Так, після чемпіонату України зразу були збори в Кончі-Заспі. Це був базовий збор підготовчий. Дуже тяжкий. Підготувалися добре в фізичному плані, в функціональному плані. Сподіваюся, проявимо себе з найкращої сторони. Дуже комфортно, так сказати, тому що сильно вагу не потрібно вбирати, там пару кілограмів всього. Ну, але буду, ну, от мені не вистачає такого фізичного плану, буду цього добиватися, наробляти і все. На прошлі чемпіонати Європи і прошлий чемпіонат світу було дуже важко загнати цю вагу, тому що, ну, було не пару кілограмів, а вже більше. <laughs> Дуже сподіваюся тепер взяти якусь нагороду з чемпіонату Європи, тому що, ну, почуваюся все добре, ну, техніка, все є, <laughs> будемо боротися.